Я знайшла ось ці пенали, і один з них дуже схожий на той, що був у мене в першому класі. Вони потім зникли, бо з'явились нові моделі, м'які на блискавках, а ці пластикові – справжня класика дев'яностих. Відкриємо перший. Бачите, яка красива дівчина тут нарисована. Цей пенал просто скарб. У нього два відділення, а кнопка магнітна дуже легко відкривається. Тоді це здавалося справжньою магією. Бачимо, що тут є відділ для ручок і, можливо, для якихось лінійок, а ще також є додатковий тримач для ручок. А тепер перевертаємо пенал і відкривається ще один бік. Тут відділення суто для лінійок, ніяких ручок чи гумок, лише прямота, лише точність. Така увага до деталі. Ось чому ці пенали були особливими. А цей із кнопкою Push. Натискаєш і клац, кришка миттєво злітає. Відчуття, ніби відкриваєш якийсь суперсекретний гаджет. Такі пенали вважалися більш просунутими, трохи небезпечними. А ще тут вбудована точилка, справжній комфорт, усе під рукою, і ручка, і олівці, і точити одразу можна. Хоч точилка вже трохи зламана, але навіть це додає шарму. Цей пенал просто відкриття, малюнок дуже схожий на Снупі, майже такий був у мене в молодших класах. Відкриваємо, і тут справжня організація. Регульований тримач для ручок, щоб усе трималося чітко. Матеріал, міцна клейонка на дотик як щось якісне навіть зараз. До речі, зроблений у Шанхаї, і це написано прямо всередині. Є відділення для лінійок, ручок чи олівців і, звісно, місце для резинки. Все як має бути. Це були не просто пенали, це був стиль, статус. У кожного своя кнопка, свій секретний відсік. Але згодом з'явилися інші, м'які з блискавками, без кнопок, без магнітів, без душі. Сподобалось відео? Став лайк і підпишись, буде ще більше речей з минулого.